Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні в програмі «Акценти» ми говоритимемо про важливу ініціативу, яка стала справжнім острівцем надії для багатьох українців, особливо у часи війни. Мова йде про мережу «Затишно Спейс», що функціонує у кількох містах України, зокрема в нашому Запоріжжі. Ці безпечні простори стали місцем, де люди можуть отримати психологічну, юридичну та соціальну допомогу, а також знайти підтримку та спілкування у важкі часи. І сьогодні ми поговоримо з Оксаною Куянцевою, членкинею правління благодійного фонду «Схід SOS», про те, як працює цей проєкт, хто може звернутися за допомогою та чому такі ініціативи є надзвичайно важливими для нашого суспільства. Вітаю вас, пані Оксано. Отже, ви сама родом із Запоріжжя, і особисті переживання і мотиви, які особисті переживання і мотиви спонукали вас, власне, доєднатися до роботи в «Схід SOS» і реалізовувати проекти у нашому місті?
Фонд «Схід SOS», вітаю, да? На, на початку дуже дякую, в принципі, за те, що ми матимемо цю розмову і можливість поговорити про важливі ініціативи, які фонд реалізує, зокрема в Запоріжжі. Я би почала з того, що фонд був організований у дві тисячі чотирнадцятому році і працює з питанням постраждалих від війни уже понад десять років, від початку російсько-української війни. І завжди фокусом були якраз такі люди, які з різної причини потребували психологічної підтримки, юридичної, консультативної, дуже різної підтримки, облаштовували життя з нуля через вимушений переїзд. І ми намагалися ставати опорою для, для цих людей. Я доєдналася до команди «Схід SOS» у двадцять другому році, вже з початком повномасштабного mm-hmm. вторгнення. Я дуже добре знала і волонтерила з фондом до цього, і знала, чим фонд займається. І коли, на жаль, географія діяльності розширилась від Донецької, Луганської області і почала покривати всі, всі, всю територію нашої країни, то для мене було важливо доєднатися до фонду, який націлений і вміє піклуватися про тих, хто потерпає від війни і хто в найбільш скрутному становищі. Проект зі створення безпечних просторів розпочався у двадцять другому році, і до того, як дійти до Запоріжжя, ми створили такі простори в інших містах, зокрема в більш безпечних, mm-hmm.
В більш безпечних?
так, зокрема в Черкасах, в Кропивницькому, Вінниці у нас працювали ці простори, в місті Хуст на Закарпатті mm-hmm. так само був ще один простір. І це моя була особиста мета – відкрити такий простір в Запоріжжі. Це був перший простір в прифронтовому mm-hmm. місті. Ми розуміли ризики і складнощі з цим пов'язані, але натомість розуміли, наскільки важливо дати таку підтримку людям, які приїжджали в Запоріжжя, або ті, хто тут місцеві мешканці і постійно потерпали від обстрілів, mm-hmm. від ситуації дуже напруженої.
Тому так, це була моя особиста мотивація допомагати в місті, в якому я більшість свого життя прожила.
А власне ідея створення «Затишно Спейс», от що стало поштовхом, чому безпечні простори, чому взагалі ці простори почали створювати у двадцять другому році? Ну, в чотирнадцятому не було потреби ще такої.
Тут можна говорити, да, у фонду насправді була експертиза дуже добра по тому, як створювати спільноти людей, об'єднувати їх, навчати, давати простір для розвитку.
Більше людей стало постраждало. Мгм.
Подібний хаб був в Сєвєродонецьку, де знаходився один з офісів команди «Схід СОС» до двадцять другого року. Що стосується формату безпечних, саме безпечних просторів.
Це ваші, ваша команда? Чи це...
Це запорізька, да, це, до речі, якраз таки запорізька команда, яка надає послуги, консультує в нашому місті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому та, ідея виникла з того, що ми бачили велику кількість жінок, які виїжджали з дітьми, рятуючись від війни в більш безпечні регіони країни.
Мгм.
І часто вони один на один лишалися з дітьми і не мали на кого їх полишити для того, щоб, наприклад, вирішити якісь свої особисті питання чи просто десь відпочити, трошки переключитися. І тоді у нас виникла ідея створити простір, в якому опікувалися би і дітьми, і в той же час надавали дорослим можливість попіклуватися про себе.
Мгм. До речі, ми бачимо зараз Запоріжжя, простір.
Та, і це якраз таки наше прекрасне партнерство з організацією Аспічі. Це стартап, ай ті-стартап, який розробляє ві ар-шоломи, і вони використовуються, да, вони використовуються для психологічного розвантаження.
Угу. Тут і арт-терапія тут навіть. Угу. Я так розумію, прийти можна не за конкретною послугою, а власне, щоб провести час. Це в першу чергу для цього, так?
Та, це основна мета наша і ідея, з якою ми створювали ці простори, щоб в будь-який час будь-хто міг звернутися за допомогою, але при тому, якщо немає конкретно сформованого запиту, просто прийшов провести час в дуже затишному, комфортному, теплому, світлому, безпечному, наскільки це можливо, приміщенні з спеціалістами, які теж налаштовані обігріти, попіклуватися і перепитати, як, як людина почувається.
Було створено. Угу. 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 А чи можете поділитися статистикою відвідуваності «Затишно Спейс»? Наскільки ці простори стали популярними серед вашої аудиторії? Які активності найпопулярніші?
Ну, мережа зараз нараховує шість просторів. Крім тих, про які я вже говорила, у нас є простори ще в Миколаєві і Харкові, теж в прифронтових містах.
Угу.
І ми за минулий рік понад п'ятдесят тисяч відвідувань було в цих просторах, тобто це доволі велика цифра.
Це ви по всій Україні зараз сказали?
Да, да, на це на мережу шість просторів.
Ага.
Якщо говорити про відвідувачів, то це понад тринадцять з половиною тисяч людей, які відвідували різні активності.
Угу.
Це і психологи, консультації психологів, соціальних працівників, юристів. І також це дитячі активності, активності для підлітків, дуже різні.
Угу. А як ви оцінюєте запит на психологічну і соціальну підтримку серед населення в умовах війни? От з якими основними проблемами звертаються до «Затишного Спейс»?
Якщо говорити про прифронтові громади, і, зокрема, про Запоріжжя, то це часто мами або бабусі, наприклад, які піклуються про своїх дітей і бачать у них дуже гостру реакцію, наприклад, на обстріли, стрес, хвилювання, нервовість, розлади харчової поведінки, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, це те все те, що може свідчити про те, що дитині дійсно потрібна така допомога. І часто дорослі приходять в першу чергу попіклуватися про дітей, а вже потім згадують і про себе. У нас досі, мені здається, з хорошого популяризується отримання психологічної підтримки і культура звертання за психологічною підтримкою.
Угу.
Проте до того, щоб дійти, наприклад, до індивідуального консультування, у нас часто відвідувачки проходять довгий шлях знайомства з простором, відвідування групових заходів, от, арт-терапії чи інші речі, да, які ми показували.
Угу.
І вже після, добре познайомившись, побудувавши таку довіру, вони можуть переходити до індивідуального консультування. Є, ну, різні запити, але так, більшість з них все ж таки пов'язано з такими дуже стресовими ситуаціями, в яких люди перебувають. Інша категорія запитів – це в тому числі психологічна підтримка, там у пошуці роботи, проживання втрати свого дому, якщо ми кажемо про людей, які переїхали вимушено, да, проживання інших втрат.
Угу.
У нас є дуже важливі для нас історії, коли люди, у яких близькі в полоні, наприклад, відвідували наших спеціалістів і підтримували, ну, і отримували підтримку.
Угу.
І є прекрасні історії, коли полонені поверталися в родини, і це там ми святкували просто всім простором, бо це, наприклад, там довгий час, коли ми підтримували цих жінок.
А як ці запити вирішуються, оці проблеми? Я так розумію, працюють психологи у просторі, це е, різноманітні активності, е, тренінги, можливо, де можна групами збиратись і працювати якусь окрему тему для всіх.
Угу.
А є можливість звернутися особисто, я так розумію.
Так, це і групові активності, і індивідуальні консульта- консультації.
Угу.
Зазвичай це близько десяти консультацій, які відвідувачки можуть отримувати.
Угу.
Всі послуги, звісно, є безоплатними для отримування, але кожна індивідуальна ситуація розглядається до її вирішення. Тобто, якщо потрібно довше чи перенаправлення, наші спеціалістки так само це роблять. Якщо ж говорити про групові заходи, часто вони тематичні. У нас, наприклад, є групи підтримки для тих, хто чекає з війни близьких родичів. Да. У нас є групи, теплі групи підтримки для освітян, які так само зараз стикаються з великою кількістю викликів, для освітян з релокованих шкіл, які не можуть повернутися в свою школу фізично, да, але при цьому утримують, ну, залишаються спільнотою і продовжують працювати, і виховувати, і вчити дітей. Тобто, да, це гру... А є заходи, які передбачають якісь арт-терапевтичні активності, розвантажувальні, да, активності, але при цьому там теж є простір проживати якісь відчуття, відчувати, будувати нові стосунки, почуватися в спільноті, а не самотньо.
Розвантажувальні.
Ну, і це теж.
Дуже широкий напрямок, я розумію, саме психологічної допомоги, але ж можна отримати не лише психологічну, є ще там таке спрямування, як юридична, наприклад. Також допомагаєте безплатними консультаціями чи якось ведете людей повністю?
Та, у нас е, в фонді дуже сильний е, напрям правозахисту, зокрема правової допомоги. Е, запити різноманітні, часто вони е, пов'язані з відновленням документів. Це часто буває людей, які були вимушені переїхати з зони, де активно ведуться бойові дії, хтось втрачає документи там, за різних обставин, комусь, у когось втрачаються доступи до архівів і, і таке інше.
Угу.
А це і питання сімейного характеру, бо, на жаль, через війну є родини, які, де потрібна підтримка жінці з розлученням, десь загострюється домашнє насильство, на жаль, але наш простір так само з цим працює, з постраждалими від гендерно зумовленого насильства.
Угу.
Тому з правовою допомогою так, теж супроводжуємо. В фонді ми надаємо як первинну, так і вторинну. Тобто за потреби індивідуальних випадків ми супроводжуємо і в судових процесах людей, допоки не отримаємо потрібний результат.
Угу. Угу. А що під соціальною маєте на увазі допомогою?
Все, що стосується виплат, які можна отримувати, або перенаправлення до фахових спеціалістів, вирішення проблем, наприклад, з пошуками соціального житла, якщо людина може мати на нього, да, право, з допомога з влаштуванням дітей в садочки, в школи і так далі.
Угу. Угу.
Це часто актуально саме для тих, хто переїхав в наше місто і для кого воно є новим. Тому, в принципі, на всіх цих етапах або інші питання, да, з якими можна стикатися, можна звертатися до наших соціальних працівників.
Угу. Ну, я так розумію, що звертатися можна взагалі з будь-чим, а якщо у вас немає цієї функції або напрямку, то ви їх перенаправляєте до своїх колег чи партнерів, які мають ці певні функції, або ж якось по-іншому допомагаєте.
Так. Так, в принципі, в цьому і полягає хороша, хороший бік гуманітарного реагування, яке на сьогодні побудовано в Україні, бо всі організації один одного знають, всі розуміють, у кого є якийсь фокус, фах, і особливі, особливі речі, в яких та чи інша організація професійна, і тому ми перенаправляємо або намагаємось вирішити своїми силами.
Угу. Угу. Освітні проекти також є у вас, освітні посиденьки називаються.
Угу.
Розкажіть, в чому полягає їх унікальність, як вони допомагають людям, які постраждали від війни? Про що це?
Це проєкт, який вже, мабуть, близько року як започаткований, також в різних містах. У нас є ці посиденьки і в Харкові відвідують, і в Миколаєві, і так, так само в Запоріжжі. На посиденьки ми запрошуємо вчителів або інших працівників закладів освіти.
Угу.
І цей проєкт має дві основні складові. З одного боку, це прокачка або навчання цифровим компетентностям, оскільки багато чого відбувається саме онлайн, і від майстерності вчителя в опануванні циф...
Угу.
діджитал-грамотності, да, залежить те, наскільки ефективно, класно, цікаво можуть проводитися уроки. А друга складова – це група психологічної підтримки, це про що ми вже трошки говорили.
Угу.
І в такому комплексі, коли ми і підтримуємо спільноту, ну і дуже, ще дуже важливо, що ем, вчителі в цих групах це не є сталі групи, туди можна приєднуватись на якісь окремі теми чи, наприклад, системно відвідувати, але це теж ще одна е, нагода для професійної, для утворення професійної спільноти.
Угу.
Це місце, де можна поспілкуватися, обмінятися досвідом викладання, да, поговорити про свої проблеми, десь побачитися з колегами за умови, якщо немає офлайн можливості для офлайн навчання. Тому дуже класна ініціатива, яка ми бачимо, що отримує живий відгук, і у нас завжди повні групи, тому радимо.
А є успішні кейси, можливо, приклади, де от людина пройшла якийсь, прийшла до вас з якоюсь проблемою, потім вона з нею впоралася і навіть залишилась, можливо, у вашому просторі і допомагає іншим з цим впоратись?
Таких історій дуже багато. Я, на жаль, оскільки координую весь проєкт, знаю не про всі, і вони часто залишаються в наших командах, локальних, місцевих командах, які працюють з цими історіями.
Угу.
Ну, і ви можете собі уявити, що якщо тільки за один рік тринадцять тисяч людей пройшло через простори, то вірогідність таких історій доволі велика. Одна з історій, яка, якою можна поділитися, це приклад жінки-переселенки, яка приїхала до Запоріжжя і довгий час не наважувалася е, якось активно будувати, ну не те, щоб не наважувалась будувати життя з нуля, але при цьому мала, да, оцей період адаптації, інтеграції в новому для себе місті. І вона відвідувала різноманітні наші заходи, де віднайшла таку бажання продовжувати навчання, вступила на навчання з реабілітації. І це виявилась її така давня мрія, якою, до якої не вистачало поштовху доброго, для щоб її реалізувати. І на сьогоднішній день вона в просторі на волонтерських засадах проводить руханки для жінок, які відвідують. Тобто вона і практикує І самореалізується через таку активність, але при цьому і професійно навчається в університеті на тій професії, на ту професію, про яку довго мріяла.
Мгм. Ну, е, Затишно Спейс – це, звісно, не єдиний напрямок роботи благодійного фонду «Схід СОС». Ви працюєте і допомагаючи закладам освіти облаштовувати укриття. Також є е, і евакуацію здійснювати з прифронтових територій. От хотілося б про це детальніше. Це дуже важливий аспект вашої роботи, наскільки я знаю. От які виклики зустрічаєте під час цього процесу, наскільки зараз це актуально, зокрема для Запорізької області?
Ми дійсно все це робимо. Багато закладів освіти, де ми частково, тобто ми не будуємо укриття, але при цьому можемо допомогти з їхнім устаткуванням, да, для того, щоб діти могли виходити на офлайн навчання.
Облаштуванням, щоб вони були комфортніші.
Заклади дошкільної освіти, багато закладів облаштовували. Часто це запити дуже прості і побутові, десь не вистачає екофло, десь не вистачає біотуалетів для того, щоб облаштувати комфортне перебування, десь ще якісь такі практичні, зрозумілі речі, передаючи які ми можемо сприяти тому, да, що дітям буде комфортніше.
Угу.
І це для нас є одним з пріоритетів. А якщо говорити про евакуацію, то по Запорізькій області це одиничні такі запити, у нас не дуже багато виїздів саме з Запорізької області, проте ми по Донецькій області активно включені.
Угу.
Фокусно ми займаємося евакуацією представників маломобільних груп населення.
Так.
І тут ми навчилися це робити за два роки, повністю супроводжуємо цих людей, якщо це самотні люди, якщо вони не мають куди їхати, то ми піклуємося про те, щоб і відновити їм документи за потреби, і пройти медичні, допомогти пройти медичні обстеження, і після попіклуватися про те, де вони надалі отримують постійне розміщення.
Угу. Угу.
Тут одразу скажу, що ситуація на сьогоднішній день, на жаль, є критичною в країні, бо не вистачає місць для стаціонарного догляду за людьми старшого віку.
Це за маломобільними, зокрема.
Да, за мало, да, зокрема, за маломобільними. І у нас для таких цілей ми в Запоріжжі, наприклад, допомагали місцевій організації «Артак» організовувати притулок, в якому живуть люди з обмеженою мобільністю.
Угу.
Він повністю адаптований, з вимогами інклюзивності, з вертикалізаторами та іншим устаткуванням, необхідним для реабілітації цих людей.
Угу.
І там живуть якраз таки евакуйовані до моменту, допоки ми не знаходимо постійне розміщення. Близько тридцяти п'яти місць у нас в цьому притулку в Запоріжжі.
Угу.
І аналогічне партнерство у нас є дуже велике в Дніпрі.
З організацією «Океан добра». Там є центр реабілітації людей з інвалідністю, і ми теж допомагаємо облаштовувати. Наразі це сто п'ятдесят місць, і вони постійно забиті.
Угу.
Там постійно мешкають евакуйовані люди, яких ми щодня з перфронту привозимо. І це про той, ну, нескінченний потік, да, і запит, який є на евакуацію саме маломобільних людей.
Угу. Ну, я так розумію, це у вас такий повний цикл відбувається.
Від заявки до розміщення.
До вас звертаються, так, до розміщення на постійній основі. Зрозуміло. Я знаю, що благодійний фонд «Схід СОС» отримав фінансування на наступний рік, і які це відкриває можливості, можливо, для реалізації нових проєктів, або ви плануєте ще якісь інші цікаві ініціативи, або цікаві проєкти, зокрема, у нашому місті, нашій області.
Якщо говорити про фінансування, то всі наші проекти дійсно фінансуються нашими закордонними партнерами, і це все міжнародне фінансування. Ми дуже пишаємося декількома прямими контрактами, зокрема, наприклад, з ю ес ей ді у нас є прямий, ми одна з чотирьох організацій в Україні, які має саме гуманітарний проект з ними. Також у нас є інші партнерства, зокрема, «Безпечний простір» в Запоріжжі працює за фінансування Міністерства закордонних справ Німеччини. І зараз ми на наступний рік ми більш-менш укомплектовані, да, більш-менш маємо розуміння, куди рухатися. Чому це важливо, особливо в проєктах психосоціальної підтримки, бо така підтримка, по-перше, люди, які звертаються з допомогою, це не одиничне відвідування, да, а це системна робота протягом довгого часу, тобто це потрібно і тим, хто отримує допомогу, і е, нам для нашої присутності в якомусь місці, бо оця інформація фонова про те, що десь в місті є місце, куди можна звертатися, вона має бути постійно доступна, щоб у випадку кризи, складнощів або навпаки якоїсь готовності розвиватися чи кудись рухатися, людина знала, куди звернутися. Да? Тобто всі проекти психосоціальної підтримки, вони якраз таки цінні довготривалістю, тобто тоді вони, може, сталістю, тоді вони ефективні. Якщо говорити про нашу присутність в Запоріжжі, то так, у нас є мобільна команда психосоціальної та юридичної підтримки, і ми постійно працюємо в області. Будь-які громади можуть звертатися, ми завжди з радістю плануємо виїзди, і так з усіма цими питаннями, про які я говорила щодо простору, ми можемо і на виїзді допомагати.
Це по громадам?
По громадам області, да.
Угу.
Тобто ми завжди виїжджаємо, і е, наші спеціалісти е, так само можуть супроводжувати вирішення і юридичних, і соціальних питань. Е, також у нас е, завдяки там донатам ми дуже класно співпрацюємо з громадами і е, облаштовуємо і укриття в закладах освіти, в пунктах незламності, там, де це потрібно. Часто допомагаємо закуповувати обладнання для ФАПів медичне, базове, там, для проведення аналізів чи ще чогось.
Там, де можна спростити життя людям, і вони можуть не їхати в місто, наприклад, а на місці отримати якусь послугу. Час від часу допомагаємо з елементами інфраструктурними, там відновлення свердло... очисної споруди для свердловин влаштовуємо, чи якісь ще речі робимо.
Угу.
Тобто там, де ми можемо вирішити одну конкретну проблему, яка потім вплине на якість життя багатьох людей в громаді, да, ми це намагаємось робити.
Угу.
І це, звісно, підтримка наших рятувальників Де Ес Ен Ес. Ми другий рік поспіль і до цього, і до повномасштабного вторгнення ми, в принципі, з Де Ес Ен Ес співпрацювали, але за останні там два-три роки вибудували таку щільну співпрацю і постійно передаємо або специфічне обладнання, яке потрібне там для розміновування, для розбору завалів, або медичні речі, як турнікети, або інші, все, що можемо закупити і передати для використання.
Ну, складається враження, що до вас можна з усім звертатися.
Це так і є.
Як відбувається комунікація про ваші заходи, про вашу діяльність? От звідки люди можуть дізнатися, що от в Затишно Спейс чи де, десь, і десь інде буде захід якийсь цікавий, або що, можливо, саме у вас вони отримують підтримку. Канали, можливо, якісь є, соцмережі.
Якщо говорити про Затишно, то це Затишно Спейс Запоріжжя, канал, телеграм-канал.
Угу.
В цьому телеграм-каналі публікуються анонси, зазвичай це на два тижні наперед є розклад, і можна записатися на будь-який захід, або курс навчальний, бо у нас є і навчальні курси базові. Що стосується індивідуальних консультацій, так само це можна робити через телеграм-канал або можна завітати безпосередньо в простір Південноукраїнська три. Ми завжди відкриті з вівторка по неділю, з десятої до сьомої можна приходити, записуватися, адміністратори на місці зорієнтують, як це зробити. І так само у нас є наші основні канали фонду, соціальні мережі, Схід СОС.
Угу.
Там зазвичай є вся інформація про те, як ми працюємо, де ми працюємо. У нас щоденно працює гаряча лінія, наш кол-центр, який обробляє без перебільшення сотні тисяч заявок. У нас була цифра, за перші два роки ми опрацювали п'ятсот тисяч заявок. Наш кол-центр.
Угу.
Зараз вона ще більше, просто не перерахована і не оновлена ця цифра.
Угу.
І на єдиний номер кол-центру можна теж звертатися і з будь-яким запитанням ми переадресуємо на відповідний напрям.
Кожному можна звертатися з будь-яким питанням.
Можна.
Ви далі скажете, допоможете, що робити.
Куди?
Я вам дуже дякую за інформативну бесіду та за роботу в цілому, за важливу, яку виконує ваша команда. І проєкт «Затишно Спейс» – це такий необхідний в часи випробувань, які проживає наша країна. І сподіваємось, що такі ініціативи вони надалі будуть продовжуватись, розвиватися і допомагати людям, які цього потребують.
Дякую.
Це була Оксана Куянцева, членкиня правління благодійного фонду «Схід SOS». Якщо ви або ваші близькі потребують підтримки, не соромтеся звертатися за допомогою, зокрема і до «Затишно Спейс». Це місце, де ви завжди знайдете розуміння і допомогу. На цьому ми завершуємо нашу програму. Бережіть себе і до нових зустрічей в «Акцентах».